Пане Денисе, до тієї дати, коли визначиться новий президент Сполучених Штатів Америки, також там вчора, сьогодні стало відомо з заяви Білого дому про те, що засідання у форматі «Рамштайн» все ж таки може бути. До цього казали, що, скоріш за все, навряд чи воно відбудеться, принаймні до виборів. Тепер ось з таким формулюванням відбудеться наступного місяця. Перша думка, яка мені спала на думку, вибачте за тавтологію, або, знаєте, виправте, якщо я просто видаю, як кажуть, бажане за дійсне, я чомусь не виключаю, що президент Сполучених Штатів на завершення своєї каденції все ж може ще зробити досить якийсь різкий рух. Я не знаю, який. Я не знаю, який. Як ви це бачите?
Ну, давайте уявимо собі, що президент США скаже: ми запрошуємо, ми хочемо надати запрошення Україні до вступу до Альянсу. Наприклад.
Ні, не до такого рівня. <laughs> Не до такого рівня.
Ну, будь-що, а який ще може бути різкий рух?
Давайте уявимо.
Ну, може бути дозвіл на удари по об'єктах по території Російської Федерації, те, що ми зараз дуже, дуже чекаємо. Так, окей, приблизно таке він може заявити. Давайте будемо без різких рухів, давайте ми скажемо про дозвіл. Наприклад, таку заяву президент США може зробити. Далі ми з вами моделюємо ситуацію. Нема грошей, як я казав, відповідно, нема озброєнь. Нема озброєнь, ну куди це дозвіл? Тобто в такому разі ми можемо вже розраховувати на нашу допомогу від Великої Британії чи Франції. Тоді, очевидно, вони цю історію підхоплять і теж нам дозволять бити своїми ракетами по території Російської Федерації. Тобто це лише в межах можливостей наших європейських партнерів. Але ми чекаємо від американців ATACMS, ми чекаємо від американців ракети повітря-земля. До речі, теж вони були надані в рамках цього пакету. І бажано таких, щоб вони били на відстань до 1000 кілометрів. Тобто буде дозвіл, не буде ракет, ну, толку цього дозволу, особливо якщо президентом буде Дональд Трамп і він зупинить цю допомогу, ну, приблизно нуль. Ми це розуміємо. Якщо навіть громка така буде, гучна подія, тобто Джо Байден скаже, от я вирішив залишити після себе добру політичну пам'ять, і я знімаю обмеження щодо вступу України до НАТО і надаю відповідне запрошення, давайте будемо працювати, значить, на шляху до приєднання України до Альянсу. Припустимо, навіть таке може бути, така може бути заява.
Може бути взагалі ніякої заяви. Ми це з вами зараз обговорюємо, те, що от ми фантазуємо.
Так, ми накидуємо розвилки, це зрозуміло, так.
Так, може бути, взагалі нічого не буде. Ще один ураган налетить і нічого знову перенесуть той Рамштайн. Це теж таке може бути.
Ви не думаєте, що Штати, зокрема Джо Байден, може, наприклад, дозріти до передачі лідерства у форматі Рамштайн від глави Пентагона до, приклад, генсека Рютте?
Теж може бути таке насправді. Для того, аби уникнути наслідків у разі, якщо Дональд Трамп буде президентом. Зараз НАТО перебирає частину лідерства в цьому плані якраз на себе.
Мгм. Мгм.
Хоча НАТО, воно залежить так само від США і так само від Дональда Трампа. Це теж треба розуміти. Там це лідерство доволі, доволі теж умовне, воно не 100%. Без США там дуже важко щось буде планувати.
Мгм.
Але якщо навіть Джо Байден зробить і таку пропозицію щодо вступу до НАТО, а Дональд Трамп стане президентом, питання, яким чином він буде виконувати ці побажання. Теж. Тому ми йдемо до того, що все, абсолютно все буде вирішено за наслідками виборів США.
Мгм. Знов таки повертаємось.
Більше того, якщо навіть стане Дональд Трамп президентом, ми не можемо передбачити його дії на цій посаді. Зараз він каже одне, а політична реальність може бути зовсім інша. Зараз російські телеграм-канали певні публікують цікаві витримки з книги, яка зараз є в продажу США, і там є цікаві, цікаві фрагменти про те, що після того, як почалася широкомасштабна війна між Росією та Україною, Дональд Трамп закликав перекрасити, перефарбувати винищувач F-22 у китайські розпізнавальні знаки, завдати удару по території Російської Федерації, потім сказав, що це Китай.
Вудварда.
І слідкувати за тим, як Російська Федерація воюватиме з Китаєм. І Дональд Трамп піддавав сумніву, чому, власне, США не можуть зробити безпольотну зону на території України.
Мгм.
В чому проблема, що ВПС США не може допомогти Україні у війні проти Російської Федерації? Отакі от тези Дональд Трамп висловлював. Тому яким чином він себе поведе, якщо стане президентом, це теж, знаєте, як погода восени. Сьогодні зараз сонце, а через годину дощ. Теж дуже така ситуація непередбачена.